Ось вона, жива водичка, яка під льодом біжить до нашого озеречка, до Деверезовської водойми, як ми її називаємо. Там навіть плодові дерева навкруг ростуть. Правда, зараз до них доступу немає, але вода тече, значить, водойма буде наповнена водою, буде риба, от, будуть і фрукти на деревах. Доживемо до весни, може, зацвіте все це, і влітку можна буде зібрати плоди якісь. Але дивитись на цю водичку, яка бодро тече по цій трубі. З цієї сторони видно. І там, значить, наповнення є. Ну, правда, добавляє настрою бадьорого.